Вы, тем не менее, я еще раз вам, э, э, третий раз вас спрашиваю, все-таки что делать с русским языком? И с теми, кто на нем говорит? И, и для тех...
Отже, у Росії, в Україні проживає вісім мільйонів етнічних росіян. Крім восьми мільйонів етнічних росіян, ми знаємо, що є п'ять мільйонів російськомовних українців, які сказали, що їхня рідна мова російська, хоч їхня етнічність українська. Що це означає? Це означає, що українська держава, українська, це держава титульної нації, українців. Українці, кажу цій професорці, це є моноетнічна нація, а не багатонаціональна, так як Російська Федерація, туди і дорога. Бо відповідно до стандартів О О Н, щоб ми були моноетнічною нацією, досить нам сімдесят відсотків. Це означає, що українська держава повинна створити максимальні умови для того, щоб тих п'ять мільйонів українців, які з огляду на страшні історичні обставини не мали можливості зреалізувати себе у мові своїх предків. Натомість вісім мільйонів етнічних росіян мають мати забезпечене право вивчення російської мови як мови етнічної меншини. Але ці вісім мільйонів етнічних росіян обов'язково мають бути інтегровані в українське суспільство, в якому винятково українська мова має виконувати функції міжнаціонального спілкування. Бо саме українська нація є тут державотворчою, а в Росії державотворчою є російська нація, а в Польщі є польська. Ось така банальна відповідь на те, що робити тут вісьмом мільйонам росіянам – інтегруватися в українське суспільство.
Понятно. Спасибо. Спасибо.